Друзі, з вами компанія MaxAuto. І я знімаю ці відео для YouTube, щоб показати, які автомобілі ми продаємо. Власне, в продаж надходить надзвичайно красивий, акуратний та збережений автомобіль від першого та єдиного власника в Україні. Peugeot Expert Tepee. В шикарному, красивому, багатому, дорогому, сірому, срібному такому кольорі виглядає авто реально довершено. Друзі, лонгова версія, це означає, що місця тут багато як в салоні, так і в багажнику. Друзі, ще раз нагадаю, оригінальний заводський пасажир. Більше того, куплений офіційно в Україні. Експлуатація сімейна, без комерційного призначення. Авто, знову ж таки, виглядає абсолютно досконало. Так, однозначно, друзі, це не колекція і не стан салону. Я про це нагадаю, я торгую вживаними автомобілями, а тому е, прийнятно, що тут є мінімальні сліди користування. Тим не менше, друзі, запрошу вас показати салончик автомобіля. Тут все гарно, акуратно, чистесенько. Подивіться, будь ласка, як виглядає наш задній ряд. Досконало, насправді. Бачите, все було максимально збережено. Друзі, е, коротесенько розповім про історію цього авто. Його власник, старший чоловік на сьогодні, купляв це авто у дві тисячі тринадцятому році, хоча автомобіль дванадцятого року по техпаспорту. Купляв його для сім'ї, тому що сім'я досить велика. Друзі, сьогодні, е, як, як воно буває часто, діти роз'їхалися, а тому потреба у великому об'ємному такому бусі відпала. Тому чоловік е, придбав для себе менш велике авто, і е, це авто ми забрали в нього по обміну. Друзі, власне, один і шість дизель, і нехай в мене хтось кине каменем, що цей двигун не виробничий. Він хороший, продуктивний, а основне, друзі, економний. Реальний розхід на трасі в районі семи літрів, не більше, середній, точніше, друзі, розхід. Комплектація простенька, і скажу вам, ми його довершили, зокрема, закінчили роботи по кондиціонеру. Бачите, є отакі от відкри-, від-, відсувні форточки, відповідно, навіть для пасажирів заднього ряду буде достатньо зручно та комфортно. Друзі, щодо лакофарбового покриття, на автомобілі наявне підфарбування по правій стороні задньої арки. Було таке Д Т П, назвемо його так, не боюсь цього слова, тому що більша частина автомобілів зі штатів приїжджає наглухобитими. Тут була така притертість, її власник виправив, пофарбував і, власне, З переходом на це крило в нас повний порядок. Зараз, бачите, авто виглядає досконало. От знімаю, власне, для того і відео, щоб показати, що в нас гарні, акуратні та красиві автомобілі. Друзі, якщо вам цікаве наше авто, ми знаходимося в місті Івано-Франківську. Готові вам його рекомендувати та пропонувати. один і шість дизель, дві тисячі дванадцятий рік по техпаспорту, дві тисячі тринадцятий рік експлуатаційний. Один єдиний власник за всю історію. сто вісімдесят сім тисяч, друзі, пробігу. П'ятиступова механічна ка пе пе. Друзі, власне, все. Ціна дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. І ми готові з вами обсудити ціну, але тільки стоячи біля цього авто, тільки з реальним клієнтом. Якщо цей відеоогляд був для вас корисний або сподобався, будь ласка, залайкайте мені його, мені буде цінною ваша думка, друзі.